Ну дивись, слухай, непогано ми виживаємо. Вообще навіть непогано. Е, минулий раз мене знов чуть не з'їли. Знов чуть не з'їли. Я тако е, поки що е, досліджую територію острова. Фу, блін, як лякає листя. <laughs> Хотів зняти панцир і зробити з неї той во. <laughs> Габела вам всім, тікайте з села. <laughs> Все є, є. Так, ша буде вогнище. Гори, гори, ясно, щоби не погасло, а якщо погасне, ми його підпалимо, да? <laughs> Так, іще. Оп. Отак. Во. <laughs> О, о, куди побігли? Сюди йдіть. Біжіть, біжіть, біжіть. А! А, а, ви куди? Куди ви двоє? Куда? Ти тікай! <laughs> Все добре, я живий. О, бігають. Пацани, я тут. Ха-ха-ха! Хлопці! Хлопці! Ідіть сюди. Ей, я передумав. <laughs> Там темно, як це, як страшне, як у дупі якійсь. Там як в якійсь дупі темно, я туди не хочу заходити, мені там не нравиться. Я не хочу туди йти, мені там не подобається. Я не сильно так того свого сина люблю, що вообще, щоб за ним йти в такі якісь крокозябри. Я живий! Я живий? Я живий. Уху! Уху! <laughs> Зберігайся. <laughs> Роби, зберігайся. Завжди роби, зберігайся. Потужний мега супер виживач. Жефер. Ага, мене є їжа, я вполював. Ага. Дикий бастард. <laughs> О, диви.